Це БлагоДІМ. Благодійний простір, який знаходиться в місті Ірпінь, Україна. Вже п'ять років наша благодійна організація допомагає мамам з дітьми, одиноким пенсіонерам, вимушеним переселенцям та іншим, хто потрапив у складну ситуацію і потребує порятунку. Щодня до нас приходить в середньому вісімдесят людей. Багато з них втратили житло, їхні домівки зруйновано ракетами. БлагоДІМ потребує фінансової підтримки для закупки продуктів харчування, побутової техніки, посуду, обігрівачів, дитячого харчування та засобів гігієни. БлагоДІМ – це прозора організація. Всі фінансові звіти та фотозвіти ви можете побачити на нашому сайті та у наших соцмережах. Ми шукаємо спонсорів, компанії, бізнес, міжнародні волонтерські організації, які можуть стати нашими партнерами та допомогти нашим людям в цю нелегку зиму. Просимо підтримати БлагоДІМ і допомогти українцям, які постраждали від війни.